У цьому корівнику не працюють люди. За ста сімдесятьма головами великої рогатої худоби цілодобово доглядають роботи. Тварин годують чотири рази на добу. ШІ точно розраховує, скільки їжі їм потрібно. Такі системи годування коштують близько ста тисяч євро, але вони швидко окупаються. Важко знайти фермерів і, зрештою, роботи дешевші. Хлів вистелений соломою, щоб корови могли комфортно лежати. З надвору корм тваринам обробляється та доставляється повністю автоматично. Тим часом фермер контролює та відстежує все за допомогою програми на своєму смартфоні.
Ich habe verschiedene Rationen halt. Ich habe ich hab Kühe, ich habe Jungviehration, Trockensteher, Stiermast und Kalbinnen und Transit.
У мене є різні раціони для різних тварин – корів, телиць, ялових корів, биків, молодняку, перехідний корм.
Und das sind halt auch sieben verschiedene Fütterungen und das macht die Automatik alleine.
Загалом сім планів годівлі, і система справляється з усім цим.
Und würde man das mit einem Selbstfahrer machen, würde man wahrscheinlich pro Tag eine Person für drei Stunden beschäftigen.
Якщо робити це вручну, вам потрібно, щоб хтось працював три години на день.
У цьому хліві не залишилося жодного працівника. Фермер керує ним цілком самостійно. Завдяки повній автоматизації він зміг розширити своє стадо до тридцяти тварин. Його найважливіший інструмент – смартфон зі спеціалізованим програмним забезпеченням ШІ. Кожна тварина носить нашийник із датчиком, підключеним до програми. Він постійно надає дані про кожну корову.
Und anhand vom Halsband kann man auch feststellen, wie viel frisst die Kuh, wie viel liegt die Kuh, ja, Fresszeiten, Ruhezeiten, Wiederkauaktivität, was auch ein super Parameter für die Gesundheit ist.
Нашийник повідомляє вам, скільки корова їсть, як довго вона лежала, час годування, час відпочинку, активність жування – це чудовий показник здоров'я. Якщо є відхилення, ви отримаєте сповіщення, а потім можете перевірити, чи менше вона їсть, чи щось не так.
Und wenn da wo eine Abweichung ist, kriegt man einen Alarm und dann geht man einfach nachschauen, wieso frisst die Kuh weniger oder gibt es wohl ein gesundheitliches Problem.
Доїльний робот полегшує життя, не потрібен додатковий персонал. Корови швидко вчаться самостійно шикуватися, прямуючи на станцію щонайменше чотири рази на день. Датчики направляють доїльний блок на місце. Це повторювана робота, якої молоді фермери охоче б уникали. Цей фермер каже, що без автоматизації вже б давно звільнився.
Ohne Technik würde es, glaube ich, diesen Hof nicht mehr geben, weil arbeitszeittechnisch das dann nicht mehr machbar wäre.
Без техніки ця ферма не вижила б, робоче навантаження було б надто великим, вам потрібна була б додаткова допомога щодня, навіть у вихідні.
Also da würde man ja Arbeiter brauchen, einen, vielleicht am Wochenende noch die Eltern mehr einspannen müssen oder irgendwen, der halt gerade hilft.
У якийсь момент ви починаєте замислюватися, у чому сенс, ви теж хочете мати своє життя.
Und irgendwo stellt sich dann die Sinnhaftigkeit, ne?
І якщо техніка працює і процес все ще приносить задоволення, то це чудово.
Weil man will ja ein bisschen leben auch noch und ja, die Technik, solange sie Spaß macht, solange sie funktioniert, ist eigentlich super, ne?
Його роботизовані системи походять з цієї австрійської компанії. У всьому світі попит на автоматизацію в сільському господарстві швидко зростає. Ці машини постачаються до Бразилії, Близького Сходу та Австралії, а цей офіс – глобальний операційний центр.
Ми можемо отримати доступ до будь-якого пристрою в будь-якій точці світу, якщо підключення до інтернету стабільне.
Also wir können auf jedes Gerät weltweit zugreifen, insofern das Internet, die Internetverbindung stabil ist, ähm, und können dann auf jede Platine schauen, was sie macht.
Ми можемо точно бачити, що кожна друкована плата робить або не робить. Сучасні ферми вузькоспеціалізовані. У цій фермі на півночі Німеччини утримується сімсот п'ятдесят телят. Поки фермер обробляє поля, він може стежити за своїми телятами через онлайн-платформу. Його смартфон цілодобово забезпечує оновлення, що особливо важливо, оскільки телята вразливі до хвороб і потребують ретельного спостереження. Зараз він отримав сповіщення: теля номер сто один не п'є достатньо молока. Дані надходять від датчика теляти, приколотого до його вуха. Тварина не здається хворою. Фермер веде теля до годівниці. Воно хворе чи просто поки не голодне.
Das Kalb hat aktuell keinen Hunger, keine, keine Lust zu trinken.
Це теля просто зараз не голодне, і йому не хочеться пити.
Ansonsten macht es aber einen vitalen Eindruck.
В усьому іншому воно виглядає здоровим.
Zwei Stunden nochmal kontrollieren, beobachten, die, äh, die ihm zustehende Milch noch abruft.
Я перевірю через дві години та простежу, чи вип'є воно решту молока.
Годування телят здійснюється автоматичним дозатором, наповненим сухим молоком. Якщо теля п'є недостатньо, система негайно сповіщає про це. Дозатор оснащений датчиками, які вимірюють, скільки і як швидко теля п'є. Потім дані аналізуються штучним інтелектом, що дозволяє фермеру детально стежити за здоров'ям кожного теляти.
Durch den Automat haben wir die Möglichkeit, das Tierwohl im Stall zu steigern.
Ця машина дозволяє нам покращити добробут тварин у корівнику.
Der Automat gibt uns die Möglichkeit, dem Kalb rund um die Uhr Milch zur Verfügung zu stellen.
Вона дає теляті цілодобовий доступ до молока, тож розпорядок теляти імітує природну поведінку. Воно може вибрати, коли та як часто їсти, багато дрібних порцій або кілька більших.
Dadurch kommen wir dem natürlichen Verhalten näher oder nah. Das Kalb kann sich Mahlzeiten selber einteilen. Es kann viele kleine Mahlzeiten trinken oder weniger große.
Ці дозатори молока виготовляють тут. Компанія експортує у більш ніж сімдесят країн світу. Попит зростає, особливо у Східній Європі. У США ринок не визначений через тарифи. Також великий інтерес спостерігається з боку Південної Америки, де запланована торгова угода може збільшити продажі. Програмне забезпечення розроблено для роботи в різних кліматичних умовах, що допомагає обробляти величезні обсяги даних, які генерують машини.
So, wir bekommen einen gewaltigen Schub, einen gewaltigen Schub in die Richtung nach vorne, weil Automatisierung, da unterstützt uns K I natürlich volle Pulle.
Ми бачимо величезний поштовх. Штучний інтелект дає нам реальний імпульс в автоматизації. Без нього така автоматизація хлівів не була б настільки доступною.
Nicht die Automatisierung in den Ställen.
Die wäre sonst nicht so erschwinglich gewesen.
Усе більше ферм доручають свою рутинну роботу роботам. Мета полягає в тому, щоб сільське господарство було стабільним і привабливим для наступного покоління. А тварини? Вони, здається, не проти.